У Дніпрі запрацювали перші жіночі купе в 41-му потязі Дніпро-Трускавець. 15 травня 2023 року на сайті Кабінету міністрів України створили петицію з проханням виділити окремі вагони для жінок та чоловіків в усіх потягах Укрзалізниці, які слідують маршрутом довше 6 годин.
На довгих маршрутах, коли є необхідність сну у купейних чи плацкартних вагонах, пасажири можуть відчувати дискомфорт через пасажирів протилежної статі. Непоодинокі випадки неприйнятної поведінки, такі як нав'язлива поведінка, умисні дотики до інших пасажирів тощо. Зокрема, відомі навіть випадки зґвалтування у купейних вагонах.
Менше ніж за місяць петиція набрала необхідні 25 тисяч голосів для розгляду. Тож 30 червня запрацювали перші жіночі купе в потязі Дніпро-Трускавець. На весь потяг поки що їх всього три. В одному з таких їдуть Юлія та Дарина. Юлія каже, купила квитки у жіночі купе не випадково, адже неодноразово стикалася з чоловіками, які залицяються в дорозі.
Це буквально кожна поїздка, особливо коли в плацкарті, не в купе. Та й в купе також якийсь мужчина взяв, випив і поїхав. Як діла? Так от, як діла? Давай поспілкуємося. А куди ти їдеш? А у тебе мальчик є. Ну, таке. Ну прям таких активних не було. Як там я знаю, що дівчата б'ють і домагаються.
А от Дарина, подруга Юлії, каже, у потягах з надмірною увагою від чоловіків не стикалася. Втім, вважає, жіночі купе необхідні для подорожей.
Відчуваєш себе вільно, нічого не боїшся, що хтось десь щось побачить, можна перевдягнутися, відчуваєш себе безпечно, що ти можеш спати спокійно, нічого не трапиться.
Жіночі купе – пілотний проєкт. Він працюватиме до кінця серпня. Користуватися купе можуть також жінки з дітьми до 6 років. Начальниця потягу Дніпро-Трускавець Ксенія Тищенко каже, під час її роботи неодноразово траплялися конфлікти між пасажирами різної статі.
Були випадки, що в купе їхали чоловіки з жінками, чоловіки, буває, випивають спиртні напитки, жінкам це не подобається, конфлікти були, приходилось пересаджувати жінок з дітьми. А тепер надію, що будуть жінки їхати комфортно, затишно, безпечно.
Чоловічі купе поки не запустили. Начальниця потягу каже, над цим вже працюють. Жіночі ж купе також запрацювали в поїздах Харків-Ясіня, Київ-Ужгород та Київ-Кривий Ріг. Квитки у жіночі купе можна придбати у мобільному додатку з 30 червня 2023 року. Ангеліна Машинцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.